Сьогодні у випуску про зміни в обчисленні компенсацій відпусток та матеріальної допомоги, про чотири варіанти проєктів законів щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок, про звільнення ФОПів від обов'язку вести товарний облік та отримання Міноборони інформації по військовозобов'язаним від податкової. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Майже два тижні ми чекали на текст постанови, якою Кабмін вніс зміни в порядок обчислення середньої зарплати. Нарешті, дванадцятого вересня постанова Кабінету міністрів номер дев'ятсот п'ятдесят сім опублікована, і її норми застосовуються з дванадцятого вересня, тобто вже зараз треба їх враховувати при проведенні розрахунків. Постанова номер дев'ятсот п'ятдесят сім внесла зміни у два порядка: порядок обчислення середньої заробітної плати сотий та порядок надання державним службовцям матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань номер п'ятсот. Новації стосуються компенсації відпусток та розрахунку матеріальної допомоги. Щодо компенсації відпусток, при звільненні працівника потрібно по-новому обраховувати середню зарплату для компенсації відпустки. Відповідно до змін обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток, надання матеріальної допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки проводиться виходячи з виплат за останні дванадцять календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки, надання матеріальної допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки. Обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, проводиться виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Отже, розрахунковий період залишили дванадцять місяців, оскільки до дня звільнення право на відпустку вже є, це означає, що треба застосовувати правило розрахунку, виходячи з виплат, нарахованих у дві тисячі двадцять третьому році. Щодо розрахунку матеріальної допомоги, то змінили розрахунковий період. Тепер це дванадцять попередніх місяців, але не змінили підхід за відпрацьований час. Тобто рахуємо, як і раніше, але за довший період. Для держслужби у порядок номер п'ятсот внесли зміни щодо максимального розміру матеріальної допомоги, що не перевищує середньомісячної заробітної плати на підставі особистої заяви у порядку, затвердженому керівником державної служби.
Незмінними залишились порядок розрахунку відпусток та порядок розрахунку лікарняних відряджень, донорських днів та інше. Тепер є в чому розбиратися бухгалтерам на місцях. І дуже хотілося найближчим часом мати роз'яснення авторів цих змін щодо застосування прийнятих новацій на практиці, бо невизначеностей багато. Детально про зміни в розрахунку середньої заробітної плати, які вже діють, ми будемо розповідати на серії наших вебінарів. І вже дев'ятнадцятого вересня плануємо провести святковий ефір до Дня лектора на тему «Аудит відпусток для нарахування компенсацій та перевірки зарплатних податків Є С В, П Д Ф О та військовий збір та собівартості товарів, робіт і послуг». Це буде справді цікавий і насичений ефір, на якому ви дізнаєтесь, як правильно вести облік днів відпусток для нарахування компенсацій по-новому, про оформлення кадрових документів в умовах війни, про Є С В зміни і зарплатні показники на дві тисячі двадцять четвертий рік та виправлення помилок в об'єднаному звіті, а також про перевірку формування собівартості товарів, робіт та послуг, а саме на які рахунки відносити витрати. Цей професійний майстер-клас проведуть наші найкращі лектори Яна Ярошенко, Галина Казначей та Ірина Губіна. А двадцятого вересня вас запрошує неперевершений Тимур Алієв на майстер-клас «Зміни в розрахунку середньої для розміру матеріальної допомоги і компенсації за дні невикористаної відпустки, облік, аудит періодів, практичне застосування, реєстрація безкоштовна за посиланням під відео». Не пройшло і тижня після того, як Кабмін схвалив зміни до Податкового кодексу та закону про Є С В щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок. Нагадаю, що законопроектом номер десять нуль шістнадцять було запропоновано установити, що з першого жовтня двадцять третього року відновлюється проведення документальних, планових та позапланових перевірок, проведення яких було заборонено до припинення воєнного стану на території України. Головною умовою є те, що перевірки під час дії воєнного стану проводитимуться за наявності безпечних умов для їх проведення. Але станом на сьогодні у Верховній Раді зареєстровано вже чотири альтернативних законопроекти. На відміну від попереднього, ці проекти вже не про скасування мораторію, а навіть про його продовження. Що ж пропонують зареєстровані законопроекти, розглянемо кожен з них окремо. Законопроект номер десять нуль шістнадцять один має на меті не лише зберегти, а й продовжити дію мораторію на податкові перевірки на період року після припинення або скасування воєнного стану. Законопроект номер десять нуль шістнадцять два пропонує продовжити дію мораторію на податкові перевірки на період до припинення або скасування воєнного стану для платників податків, сукупний дохід яких за попередній календарний рік складав від тисячі двохсот до десяти тисяч мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня відповідного року. А для платників податків, сукупний дохід яких за попередній календарний рік не перевищував тисячу двісті мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня відповідного року, на період до тридцять першого грудня року, у якому припинено або скасовано воєнний стан. Законопроектом номер десять нуль шістнадцять три пропонується поширити дію мораторію лише на податкові перевірки платників податків, сукупний дохід яких за попередній календарний рік не перевищував сорок мільйонів гривень. Законопроект десять нуль шістнадцять чотири пропонує зберегти дію мораторію на податкові перевірки та продовжити його дію на період до тридцять першого грудня року, в якому відбудеться припинення або скасування воєнного стану. На сайті Верховної Ради вже з'явилися тексти законопроєктів. За темпами появи даних законопроєктів важко встигнути. Гадаю, це ще не останні пропозиції. Отже, Рада має розглянути їх всі. А от Данило Гетманцев звернув увагу, що саме законопроект десять нуль шістнадцять, той перший, швидше за все буде прийнятий з першого листопада цього року, так як на даний момент цей законопроект ще не виносився на розгляд комітету, але багато позицій з цього законопроекту погоджено з Міжнародним валютним фондом. Тому ми тримаємо руку на пульсі і слідкуємо за новинами. Згідно зі змінами, які внесені до Податкового кодексу, навесні двадцять другого року платники з першого березня по тридцять перше грудня двадцять другого року отримали можливість тимчасового звільнення від нарахування та сплати податків за земельні ділянки та нерухомість, що розташовані на територіях, де ведуться або велися бойові дії. В квітні двадцять третього року законом було уточнено, що держава не має штрафувати бізнес за несплату таких податків, а всі визначені у податкових повідомленнях рішеннях борги підлягають анулюванню. Але вже протягом двадцять третього року Рада бізнес-омбудсмена отримала одразу декілька скарг від столичних підприємств, яким податкова нарахувала штрафи, попри те, що вони скористалися у зазначений період пільгами. Майно скаржників розташовано в місті Києві, а столиця увійшла до переліку територій активних бойових дій з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по тридцяте квітня двадцять другого року. Проте у кожній справі податківці виявили заниження сум податку за землю або податку на нерухоме майно. В результаті суми штрафів сягли від п'ятсот тисяч до мільйону гривень. Рада декілька разів піднімала питання застосування пільг з податку на землю та нерухомість на експертній групі в Де Пе Ес У. Крім того, по кожній скарзі було оформлено звернення листом до Державної податкової служби та прохання відкликати податкові рішення, адже компанії ніяк не порушували законодавство. Окремо Де Пе Ес У розглянула адміністративні скарги підприємств за участі Ради. Врешті-решт, завдяки медіації Ради, податкова скасувала відповідні нарахування та штрафи з податку на нерухомість. Отже, як то кажуть, борітеся поборете.
Голова податкового комітету Данило Гетманцев звернувся до податківців, які готуються виходити на перевірки застосування Р Р О з першого жовтня. Він зазначив, що однією з найбільших перешкод в запровадженні надважливої реформи фіскалізації є обґрунтовні побоювання щодо упередженого ставлення до бізнесу в процесі перевірок. Пошук дрібниць, які не мають жодного значення для фіскальних цілей, але можуть формально трактуватися як правопорушення. Перед податківцями не стоїть завдання зібрати штрафи. Першочергове завдання стоїть забезпечити прозорий законний податковий контроль за використанням Р Р О, а не за послідовністю букв в назві підприємця на чеку або за ідеальною цілісністю дійсної акцизної марки на пляшці в ресторані. Крім того, Гетманцев наголошує на необхідності проведення роз'яснень та навчання ФОПів в ході перевірочних заходів. Ну що ж, ми також солідарні з цим рішенням, тому активно підключаємось до процесу навчання та роз'яснень з питань застосування Р Р О та П Р Р О і запрошуємо бухгалтерів та ФОПів двадцять першого вересня на безкоштовний майстер-клас перевірки Р Р О та фіскальні чеки по-новому, практика незастосування Р Р О, П Р Р О, обов'язкові реквізити, спрощення в чеку, який проведе Тимур Алієв. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. одинадцятого вересня двадцять третього року Верховною Радою зареєстровано законопроект десять нуль двадцять вісім, який має на меті виключити з закону про Р Р О норми, що не стосуються застосування Р Р О. Адже обов'язок ведення товарного обліку створює потужні перешкоди детінізації діяльності суб'єктів господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку і звітності. Відповідно до пояснювальної записки до проекту закону номер десять нуль двадцять вісім пропонується скасувати для суб'єктів господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку і звітності, обов'язку вести облік товарних запасів і здійснювати продаж лише тих товарів, що відображені в такому обліку, а також скасувати для суб'єктів господарювання, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку і звітності, відповідальність за невиконання обов'язку вести облік товарних запасів. Порядок електронної інформаційної взаємодії Єдиного державного реєстру призовників і Державного реєстру фізичних осіб-платників податків затверджено спільним наказом Міноборони та Мінфіну. Цей порядок визначає механізм обміну інформацією між Міноборони та Де Пе Ес, загальні правила складання та подання сформованих за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів запитів на отримання з Державного реєстру фізичних осіб-платників податків відомостей, необхідних для актуалізації бази даних Єдиного державного реєстру призовників та формування і надання відповідей податковій на такі запити.
Де Пе Ес У надаватиме Мінобороні на їх запит інформацію, якщо фізособу ідентифіковано та в Держреєстрі наявна запитувана інформація, зокрема, реєстраційний номер, що відповідає номеру запиту, на який надається відповідь, дата відповіді на запит і результат обробки запиту, реєстраційний номер облікової картки платника податків або серія та номер паспорта фізичної особи, код згідно з Є Д Р П У або реєстраційний номер облікової картки платника податків чи серія та номер паспорта і найменування або прізвище ім'я по батькові податкового агента, дата прийняття на роботу за наявності та дата звільнення з роботи за наявності. Наказ Міноборони та Мінфіну набере чинності з дня наступного за днем його офіційного опублікування. Розроблено електронну інформаційну взаємодію між автоматизованою системою документообігу суду, електронним судом та автоматизованою системою виконавчого провадження. Завдяки цьому в електронному суді реалізовано сервіс надсилання сторонам електронних виконавчих документів, а також можливості їх пред'явлення до виконання в електронній формі. Так, для можливості відправки електронного виконавчого документа до електронного кабінету стягувача та боржника достатньо створити в автоматизованій системі виконавчий документ та накласти на нього кваліфікований електронний підпис судді. Надалі сервіс автоматично відправить сформований електронний виконавчий документ до електронних кабінетів стягувача та боржника. Боржник, у свою чергу отримавши електронний виконавчий документ, матиме можливість сплатити передбачені у ньому платежі засобами підсистеми «Електронний суд», а стягувач пред'явити його для виконання до державного або приватного виконавця. Новий сервіс економить кошти на пересилання поштової кореспонденції та особистий робочий час. Крім того, виконавчий документ миттєво потрапляє до відділу Де Ве Ес чи приватного виконавця та дозволяє сплатити онлайн передбачені у виконавчому документі платежі. А на бухгалтерській відеоплатформі номер один у сервісі «Документи» вже більше чотирьох тисяч бланків та зразків документів, а також приклади їх заповнення, які можна завантажити та використовувати в роботі. Всі вони перевірені юристами, економістами та представниками податкової служби. Якщо ви хочете, щоб завжди під рукою були необхідні в роботі бухгалтера зразки, форми та документи, користуйтесь нашим сервісом. Ми постійно опрацьовуємо запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. На сайті податкової опубліковано проект наказу Мінфіну про внесення змін до порядку функціонування електронного кабінету. Зміни вносяться з метою розширення переліку податкової інформації, яку може бути надано контрагенту за згодою платника податків у визначеному ним обсязі. Додатком п'ять до порядку функціонування електронного кабінету визначено відповідну форму, яка містить податкову інформацію за попередньо наданою згодою платника податків у визначеному ним обсязі.
Зокрема, це інформація щодо реєстраційних та облікових даних платника податків, щодо звітності з трансфертного ціноутворення, податкової та фінансової звітності, податкового боргу, суми нарахованих і сплачених податкових зобов'язань, видів економічної діяльності, перелік товарів згідно з У К Т З, інформація щодо включення або виключення з переліку платників, які відповідають критеріям ризиковості платника податку. З метою мінімізації ризиків платників податків запропоновано доповнити зазначену форму інформацію, що міститься у врахованих таблицях даних платника П Д В. До речі, вісімнадцятого вересня запрошую вас на майстер-клас П Д В зміни, відновлення строку давності та інших строків, які впливають на П Д В показники, зняття статусу ризиковий платник та безумовна реєстрація податкової накладної, який проведе Сергій Дробоття. Ви дізнаєтесь, як поновлення правила триста шістдесят п'ять днів впливає на адміністрування та облік П Д В, чи є спеціальний порядок відображення податкового кредиту після скасування двох відсотків та в яких випадках податкова накладна зареєструється без блокування. Посилання на безкоштовну реєстрацію шукайте під відео. Правління Національного банку ухвалило рішення знизити облікову ставку з двадцяти двох відсотків до двадцяти відсотків із п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Подальше сповільнення інфляції та спроможність Національного банку забезпечувати курсову стійкість дають змогу продовжити цикл зниження ставки за збереження достатньої привабливості гривневих заощаджень. Такий крок підтримає відновлення економіки та водночас не створюватиме загроз для фінансової стабільності. І наостанок нагадаю про останні дати подання звітності та сплати податків. дев'ятнадцяте вересня – останній день сплати авансового внеску з єдиного податку за вересень платниками, віднесеними до першої та другої груп. двадцятого вересня – останній день подання заяви про відмову від спрощеної системи оподаткування з четвертого кварталу двадцять третього року та останній день подання за серпень в податкову декларації акцизного податку, декларації сплати за землю, декларації з рентної плати, декларації з податку на додану вартість. Нагадаю, що декларація з П Д В за серпень подається за новою формою. Крім того, двадцятого вересня останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування з доходу за серпень. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар точка ком. До зустрічі наступного тижня. Адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.